Лариса Ніцой, українська письменниця, громадська діячка, борець за українську мову. Пані Ларисо, вітаю вас, рада вас бачити в нашому ефірі.
І я вас вітаю всіх і всіх теж рада уявляти за межами нашого ефіру.
Пані Ларисо, як вам загалом ті події, які відбуваються у Львові, зокрема історія з звільненням Ірини Фаріон? Якщо можна, поділіться з нами думками.
Як я можу ставитися? Дуже негативно я ставлюся до звільнення Ірини Дмитрівни. А ви знаєте, мене порадувало, я, на жаль, не змогла приєднатися, я би теж була там сьогодні на цьому мітингу, але я тільки сьогодні повернулася з Німеччини, мене туди запрошували українці, я їздила по школах, їздила до діток, їздила до наших, до українців, і от повернулася тільки зараз, побачила у вас ефір, в ефірі оцей сюжет про мітинг, бо я переживала, чи прийдуть люди, чи не прийдуть. Ну, по-перше, рада, що прийшло, і прийшло чимало людей. По-друге, я побачила, що це не якась організація конкретна, де, ну, знаєте, дуже легко взяти якусь чи партійну організацію, чи якусь громадську організацію, де є колектив оцей кістяк, а дуже така, ну, різні люди. Чому? Бо я серед них впізнала знайомих своїх. Я впізнала із Дніпра мовну активістку, от вимоги читала Ганна Щасна, це вдова, до речі, вдова дуже відомого загиблого воїна, героя, сім'янина. А чому він мав такий позивний? Бо вона матір 5 дітей. Він був батьком 5 дітей, пішов на війну, загинув. І це вона читала ці вимоги. Вона приїхала з Дніпра, і я бачу там із інших міст людей, бо я знаю тих мовних активістів. Ну, клас, молодці українці, що от зібралися так і прийшли. Мене це радує, але з іншого боку, ну, звісно, що мене це дуже засмучує, що взагалі ця ситуація відбулася, і взагалі, ну, господи боже мій, це вже просто вже сил нема, терпіння немає, вже я не знаю, яких слів добирати, чи які слова добирати.
Маємо трішки затримку в зображенні відео. Ну, наразі повертаємо пані Ларису до нас до ефіру. От, є пані Лариса.
Насправді ситуація ганебна, і я вважаю, що вона, якщо, ну, інспірована, організована, підтримувана владою. Владі дуже це все вигідно, тому що якби це була влада з українськими поглядами, ми би захищали зараз не лише територію. Бо на сьогодні складається таке враження, що наша влада захищає Україну, але лише територіально. Ми ж виграємо тільки тоді, коли Україна буде українською, і отакі нападки на відомих борців за українську мову, це Це так засвідчує яскраво позицію цієї влади. Ну і, до речі, мені дуже шкода, що тут все ж таки справдилися мої слова ще минулого року і цього літа на вшануваннях в Холодному Яру, де приїжджає дуже багато військових, а я спілкуюся з багатьма військовими, з військовими частинами, це і Холодноярська, це і Карпатська Січ, це бригади. Я попереджала їх. Я попереджала, що зросійщених бійців рано чи пізно використають. Використають у інтересах політиків, які будуватимуть і хочуть будувати, і будують уже тут якусь іншу країну. Територію захищають, але в них в планах якась інша Україна, не українська. Це, очевидно, і зросійщені бійці – це дуже вагомий буде важіль їхній в їхній боротьбі за оцю язичність. Тому що от ми називаємо це мовний скандал, мовний скандал. Я дуже прошу, я звертаюся до всіх журналістів, припиніть називати мовними скандалами. Це не мовні скандали, це язичні скандали, це не українці. Ну як можна скандалити, <laughs> говорячи, хіба це скандал? Коли ти говориш, дотримуйтеся закону. Це скандалять москвоязичні, які не хочуть дотримуватися закону. Вони порушники законів, вони порушники громадського спокою, вони провокують ці всі ситуації. І це не мовні скандали, це язичні, язикові скандали за руський язик. Це перше. І друге, ми повинні всі дуже чітко усвідомити. У нас іде війна на двох фронтах. Один фронт – це там, де передова і де зброя, де стріляють. І другий фронт в тилу гуманітарний, в першу чергу, за мову. І це не скандали, це війна. Ми ж не кажемо, під Бахмутом відбувся скандал між українськими і російськими бійцями. Ми ж говоримо про бої. І от в тилу, це у нас зараз відбуваються бої за нашу українську ідентичність.
Угу.
І це була чергова сутичка русского міра, які використовують українці, до речі. І мене дуже турбує розкол насправді в українському ну, елітному середовищі, в українському, ну, елітному середовищі я вважаю культурних діячів, літераторів, діячів кіно, художників. Мене турбує, що неоднозначна думка, точніше, не одна, не однакова, не спільна думка в оцьому колі.
Угу. Поляризація страшна насправді відбувалася. Це дійсно, і спостерігати за тим складно, тому що з одного боку ми ж розуміємо, що це Проблема не першого дня, і ми про це говорили багато до повномасштабного вторгнення. Це просто була одна з таких важливих тем, яку ми піднімали в етерах. І зараз, коли люди настільки накручені тим, що відбувається, насправді це ще звучало ще більш гостріше, всі так доволі агресивно висловлювалися. І коли ми от знову ж таки показуємо ці, як ви кажете, не мовні скандали, а язикові, а вони справді виникають. Отам в Чорноморську знов продавчиня в магазині говорить російською, потім вибачається, правда, називаючи людей, які говорять українською, западенцями. Минулого тижня ми розглядали історію з Дніпра, де дівчинка зі Львова поскаржилась на те, що викладачка говорить російською, і її там теж забулили. Ну, так вона розповіла в нас в ефірі, що справді відчуває цей булінг навіть від своїх однокурсників, які кажуть їй, що, ну, мовляв, там, їдь до Львова свого і там говори українською. Я вас хочу запитати про те, ну, я не знаю, а що нам з цим всім робити станом на тепер?
Насправді це питання до фракції «Європейська солідарність». Закон мовний не працює. Я про це попереджала, про це попереджала Ірина Дмитрівна. Ми вказували конкретно на його діри, ми вказували конкретно на місця, які будуть працювати проти українців, які не допомагатимуть їм захищатися і не допоможуть вирулювати отакі ситуації. Закон, який не має конкретної служби, яка би слідкувала за цим, а покладено на людей і люди. Тобто цей закон уже заклав наперед скандали. Ми про це й говорили, що цей закон закладає не таку, знаєте, не стишення напруги в суспільстві, а навпаки підвищить градус, тому що відповідальність за слідкуванням дотримання закону покладено на звичайних людей. Звичайні українці повинні виконувати за цим законом роль мовних інспекторів. Це вони повинні ходити по магазинах і вимагати дотримання закону. Це вони повинні писати скарги. Це вони повинні добиватися, щоб цих людей, які не дотримуються мовного закону, штрафували. Тобто, замість того, щоб навпаки суспільство залагодити і зробити штиль, цей закон закладав бурю. І воно, ну ось воно є. Натомість нас як, ну, мене називали, що я піарщиця, що я піарюся на мові, що я безталанна письменниця, мені треба якось себе порекламувати.
І все, хто це все робив? Це все в першу чергу робили депутати з Європейської солідарності. А чому тепер до них треба звертатися? А тому, що вони в Верховній Раді й лишилися. А тому, що вони були в Верховній Раді. Народ сказав, що це найпатріотичніша сила, і ми даремне, я, такі, як я, Ірина Дмитрівна вказували на недоліки цього закону, наперед прорахувавши і бачивши наперед його недоліки. Замість цього народ теж своїм вибором Європейської солідарності до парламенту довірив їм, довірив і довірився. І зараз Європейська солідарність себе чудово в парламенті почуває. Всі питають, де свобода, де свобода, що свобода не захищає свою Ірину Дмитрівну? Та тому що свобода, я перепрошую, <laughs> зупинила свою діяльність і пішла в окопи. А Європейська солідарність, яка ухвалювала і писала цей закон, і далі. То я вас, друзі, дуже прошу. Я знаю, що я викликаю на себе вогонь. Я знаю, що всі боти, які тільки є в Україні, прихильники цієї політичної партії, а вони страшенно мене в Фейсбуці переслідують і у всіх, де тільки можна, електронних засобах, і знову почнеться атака, я знаю, але, дорогі українці, ваші депутати улюблені, патріотичні, і досі в кабінетах Верховної Ради. Вони бачать, що цей закон не працює. То робіть щось, щоб він працював. Питайте в них. Питайте в них, де ваші поправки, де ваші ініціативи, де у Верховну Раду подані вами нові законопроекти, які би підсилили уже існуючий закон і які врахували би, наприклад, мої зауваження, зауваження Ірини Дмитрівни, тому що це, про що ми попереджали, справдилося. Дорогі українці, звертайтеся до цих своїх депутатів. Це ви їх туди послали. І вони там сидять в кабінетах і в сесійній залі, давлять кнопочки, просувають і інші закони. Так нехай ви вирішують цю ситуацію в Україні.
Пані Ларисо, а якщо от я висловлюся так, як говорять з іншого боку, якщо все залишити як є, тобто не привертати до того увагу, не робити про це новини, зокрема і на нашому телеканалі, ну не звертати увагу на тих, хто ще говорить російською, принаймні на якийсь час, принаймні на час, поки в нас триває війна з Російською Федерацією. Може б це було б теж варіантом? Як ви гадаєте?
Ні, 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 Боже збав, це не було б варіантом, не можна на це не звертати уваги. От я, власне, про оцю нашу елітну мистецьку, літературну
Верхівку.
спільноту, чому от стурбована, що вони, частина них так і кажуть, що частина їх так і кажуть, що не треба отак гостро висловлюватись, як Фаріон, не треба ні на кого тиснути, не треба, ви просто пишіть гарні книжки, ви просто співайте гарні українські пісні, ви просто популяризуйте і робіть якісний український культурний продукт, і таким чином ви навернете зросійщених, з московщиних на українізацію.
Угу.
Ну, може, якісь одиниці і навернуться з любові до якоїсь картини і на мистецтво споглядаючи, але, як показує увесь наш досвід і практика всіх попередніх століть, у нас що? Не було якісних творів літературних? У нас що, не було Лесі Українки? У нас не було Шевченка? У нас не було Нечуя Левицького, Кобилянської, Франка, можна ще перераховувати багато інших письменників і сучасних. У нас що, немає? І що, це навернуло на українізацію весь український народ? Ні, не навернуло. Воно собі як є, так і є. Українська мова, кажуть, не тисніть, і вона би сама собі от проросла в Україні. Та ви що? А що ж це вона за 300 років ніяк не проростала, а все їй менше і менше ставало. І все воно на маргінеси і на маргінеси відправлялось. І тільки коли приходять отакі, як Ніцой, які своєю репутацією, ну так, я вважаю, що я пожертвувала своєю репутацією такої лагідної письменниці, лагідного педагога, яка любить дітей, але я своєю репутацією лагідності пожертвувала ради отакої рішучості, раді наполегливості, ради напору, і щоб мене теж називали скандальною, як Ірина Дмитрівна, що саме завдяки отаким активістам, які пожертвували також своїм комфортом, своїм... Ви думаєте, нам що, в кайф оце ходить, сваритися з кимось, а потім приходиш, руки трясуться, тиск піднімається, починаєш пігулки вдома пити, ніхто ж цього, ну, не знає, сидять вдома підхіхікують, що ти пішов попіарився. Тільки той, хто цим займається, знає, чим це закінчується потім вдома. І ти, якщо би не було отакого напору активістів мовних, не було вимоги, не було вимоги писати закон, не було вимоги самої ж Ірини Дмитрівни скасовувати закон Ківалова-Колесніченка, він би сам не розсмоктався. Тільки напор, тільки така тверда і вперта, і пробивна позиція українських активістів доводить цю справу до того, що ухвалюються закони. От ми зараз мовчимо і ніяких правок нема. Вони горять, вони прямо кричать правки до закону про мову. Але ж депутати мовчать. І правки самі не народжуються. Отже, треба, щоб з'явилися активісти, відкрили рота, почали кричати на депутатів, почалося збурюватися суспільство, нарешті депутати відреагували.
І мене турбує, що от частина української еліти така, ну, квола, я би сказала, ялова, в творчому плані продуктивна, але в плані громадянської позиції каже, ні, не треба проявляти громадянську позицію. Боже, це катастрофа насправді. Насправді, для мене це катастрофа, чути отакі думки навіть від своїх колег. Я вже не кажу про, ну, звичайних українців.
А тим часом в нашого ворога, ну, зокрема, там з боліт в нас є інформація про те, що Лавров, їхній міністр окупаційної їхньої влади і закордонних справ, заявив про те, що культура має бути поза політикою, що вони готові співпрацювати навіть з тими, хто там є їхніми якимось недружніми державами. Ось ми цю цитату бачимо. Не знаю, чи вона нам треба, але тут, знаєте, якби їхня логіка, в принципі, зрозуміла. Вони готові свою культуру далі поширювати, нав'язувати, і от вони готові співпрацювати, дружити навіть з тим, з ким воюють на полі бою. А для чого їм це? От, пані Ларисо, яка ваша думка? Ну, можливо, для тих, хто ще не розуміє цього, навіть пояснити.
Це ж, <laughs> боже мій, це так все просто. Спочатку вони приходять зі своєю культурою, зі своїми піснями, зі своїми картинами, зі своїми книжками. Потім за їхньою культурою приходить їхня мова, а потім за їхньою мовою приходить теза «ми один народ». А если мы один народ, значит, у нас що, одна страна, у нас нема кордонів, <laughs> ваша історія, наша історія, ваша квартира, наша квартира, <laughs> да? Ваша страна, наша страна. За допомогою своєї культури для них це зброя. Вони так завойовують світ, вони так підкорюють нації. Їхня культура – це як щупальці, як метастази, формувати суспільну думку у світі. Ви не повірите, я <clears throat> поверталася з Німеччини і в дорогу взяла книжечку. А книжечка теж у мене із такого цікавого, де вона в мене взялася, мені прислали, ми збирали, я зараз збираю, ініціювала, до мене звернулися лікарі Київського обласного ментального центру, ну, раніше психіатричними лікарнями називалося, тепер це перейменовується на більш таку, ну, лагідну назву ментального здоров'я. І от цей центр ментального здоров'я, де тут так, не день-два, а добрий час лежать наші бійці, які лікуються після посттравматичних травм. І лікарі звернулися до мене з проханням зібрати бібліотеку для їхньої лікарні. А я звернулася до українців, і от ми спільними зусиллями збираємо бібліотеку, вони мені перерахують кошти, я закуповую книжки, а деякі бібліотеки зі мною поділилися своїми книжками. І я подивилася, що де є серед цих книжок от книжка, яку я ще не читала. І думаю, поки я ще не передала цю партію книжечок, а в мене якраз ще й поїздка в Німеччину, я цю книжку візьму з собою, почитаю, звісно, я ще передам, я домовилася з ними, що я почитаю і ще й дякую. І що ви думаєте? До чого ця вся історія, от, бо у вас ж питання було про Лаврова і російську культуру. От дивіться, Марк Леві, сучасний, французький романіст.
Угу.
Живе у Франції, пише романи, вони перекладаються різними мовами. Українська книжка українською мовою «Закоханий привид» називається. Я її ще й не всю прочитала, бачите, геть закладочки поробила. Читаю і просто, не знаходжу слів. Речення. Французький герой летить кудись на якийсь інший континент, бо до нього з'явився там привид тата і попросив там ту послугу із минулого життя. І ось речення. Сторінка 19. За півроку їм вдалося насолодитися грудневими вихідними в Берліні завдяки Шостаковичу. Сторінка 34. Виступаючи на сцені, Тома відчував незрівняну радість. З ним розмовляли скрипки, перегукувалися габої. Рахманінов написав концерт номер 2, коли лікувався гіпнозом. І партитура розповідає про його повернення до життя. На початку першої частини композитор виходить із заціпеніння і під впливом магічного заклинання розповідає про біль пережитих митей. Тома і Рахманінов зливаються воєдино. Сторінка 150. Тома підійшов до наклейки на коліні афіші. На колоні, перепрошую, на колоні афіші. Міхаїл Плетньов з Російським національним оркестром.
Угу.
Тома і собі мріяв опинитися в їхньому товаристві. Ну і так далі. Це тільки
Вплітають щупальця, я відчуваю їх.
книжки. Сьогодні на Нетфліксі є десятка фільмів, які крутяться. Ну, топ десятка фільмів. Польський фільм на Нетфліксі, шосте місце, здається, він займає, називається «Зворотній зв'язок». Якось так, зворотній, ну так, якось «Зворотній зв'язок». І у цьому фільмі 6 серій, це серіальчик такий, 6 серій, про рок батько і сімейство, і цей батько, у нього є проблема із алкоголем, і це така сімейна, типу драма, типу детективчик. Він рок-співак, рок-виконавець. Він став відомий, дуже популярний у Польщі, його всі впізнають за його хіт, який називається «Я люблю тебе, як Росію».
І це в кожній серії по кілька разів приходить в бар, а йому: автор отого хіта «Я люблю тебе як Росію». Так, я, Боже, це такий хіт, «Я люблю тебе як Росію». Або знайомиться з якоюсь дівчиною, і вона там: ой, та я там люблю одну пісню, а він каже: яку? Я люблю тебе як Росію. Так це я. Як це ви написали «Я люблю тебе як Росію»? Так і обговорюється, і обговорюється, і 6 серій обговорюється, який же ж прекрасний цей хіт, і він називається «Люблю тебе як Росію». Сучасний польський серіал. Я мовчу вже
Американський сервіс Netflix. Угу.
Я вже мовчу про... Я не звинувачую поляків. І насправді і Марка Леві я не звинувачую, але ви подивіться, як Москва працює над формуванням думки світового товариства над тим, як вони всі люблять Росію, Рахманінова, Москву, Шостаковича і так далі. Спочатку запускають свої щупальці, так як в Україну запустили свою культуру, а ми думаємо, ну це ж культура. Потім мова, а потім ми стали росіянами. Коли ми не схотіли стати росіянами, то вони повернулись дула своїх танків. Тому нехай той Лавров йде зі своєю культурою. Є такий звичай українців, давній звичай. <clears throat> Українці, коли сварилися, то межі ставали, знімали штани і показували один одному дупи. Оце треба, щоб українці отаке <laughs> показали культурі всієї Росії. Бо якщо ми не хочемо і далі сваритися, і щоб наші діти сварилися, треба повністю вичистити наш простір від московської мови, вичистити владу, яка підтримує язичні провокації проти української мови і проти українських діячів. А я вважаю, що Ірина Дмитрівна Фаріон – це видатний український діяч сучасності, видатний науковець. Її внесок ще будуть оцінювати наступні покоління. І спеціальні провокації такі проти неї, та ще й так швиденько влада так, ну як по нотах розіграли. Тут її інтерв'ю перекрутили, тут зразу ж спрацював міністр освіти, тут же зразу спрацював омбудсмен з прав людей, тут же зразу в СБУ завели справу, тут же зразу її звільнили, і це все за кілька днів. Ну прямо тут, як же ж все так красиво складається? Ну, я не знаю, цій владі, це ж зрозуміло, що цією владою ну, керує той, хто збирається відвоювати ці території, але не збирається будувати тут Україну. Ми повинні це чітко розуміти. У нас в тилу іде війна. І оці мовні наші баталії, всі українці повинні зрозуміти, що кожен з нас, потрапляючи в отакий язичний скандал, це вас наздогнала персонально ваша війна. Ви повинні зробити все, щоб цей бій з цією продавчинею, з цією там, не знаю, баристою, поштаркою, ви повинні все зробити, щоб виграти цей бій. Це буде складно, це будуть потрачені нерви, вас будуть обзивати, ви не знайдете раптом ви з'ясуєте, що вас не підтримують або навіть рідні, або й сусіди. Але ви повинні шукати підтримку серед тих, хто вас підтримає. Хто з друзів не підтримає, ну що ж, шукайте друзів, які підтримують, шукайте колег, які вас підтримують. Гуртуйтеся в такі невеличкі якісь, ну, кучки, колективчики. І кожен оцей персональний бій свій з кожним касиром, баристою, не знаю, водієм таксі, ми повинні виграти. Ви повинні виграти. Пишіть скарги, доводьте справу до кінця, термосіть депутатів, вимагайте правок до законів, вимагайте відставки цих ганебних чиновників, які провернули цю спецоперацію, або які, навпаки, може, вони не провертали. Вони настільки ялові, що вони навіть цього не змогли провернути, вони просто тупо її виконали на вороже замовлення. Вороже замовлення ця влада тупо виконала. Нащо нам така влада? Нащо нам такі виконавці? Уже думайте про це. І боріться, борітеся, поборете.